Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Шлях до істини. Я Віта Романюк і маю для вас хорошу новину. 21 лютого з 18 до 21 години, тобто протягом 3 годин, відбудеться неймовірний онлайн-інтенсив «РОЗПАКУЙ В СОБІ ЕКСПЕРТА», на якому буду виступати і я спікером, а також ще декілька потужних суперських експертів. На ньому я буду розповідати, як змогла розпакувати свою експертність, через які труднощі мені довелося пройти на цьому шляху, на шляху до зростання, як у моє життя увірвався духовний розвиток та як падали мої ілюзії і рожеві окуляри на цьому шляху. А також, що довелося пережити і мій розвиток у різних сферах, про методи роботи з людьми, я поділюся своїм досвідом і кейсами тощо. Тому, рідненькі, доєднуйтесь до інстаграм і телеграм-каналу, щоб почути мій виступ, а ще багатьох інших експертів абсолютно безоплатно. Думаю, на цьому онлайн-інтенсиві ви для себе багато чого цікавого почуєте, почерпнете, а щось вам відгукнеться у глибині душі і сердечка. А ще ви матимете можливість побути у надзвичайно потужному трансформаційному полі кількох експертів, провідників, що запустить і у вас не лише трансформацію, але й отримаєте для себе купу інсайтів і підказок від простору. Тому, рідненькі, всіх чекаю 21 лютого з 18 по 21 годину на онлайн-інтенсиві. Всіх обіймаю і до зустрічі!